Державний
Місті довгий час.
Це минуле нашого краю. Проте минуле воно тільки для нас, а для нього назавжди залишиться сьогоденням.
До гірників шахти Друга Північна тресту Краснодон-вугілля приїхали шефи, артисти Луганського драматичного театру. Цього разу вони привезли на творчий суд шахтарів нову п'єсу Федора Вольного «Сторона сторонушка». Першими її слухають члени прославлених бригад комуністичної праці Миколи Мамая і Пантелія Польщикова. П'єса зацікавила всіх, адже вона розповідає про шахтарів, героїв Семирічки. Тому то жваве обговорення нової п'єси тривало навіть під час прогулянки по північному Дінцю.
З таких коротких хвилин життя Донбасу і складалася його історія в ХХ сторіччі.